Слава Ісусу Христу, брати та сестри! Хочу розпочати з подяки нашому Богу, тому що слава Богу за те, що в нас взагалі є можливість збиратися в такий складний час для нашої України. Слава Богу за світло і головне, слава Богу за Його вічне Слово. Сьогодні я буду роздумувати і проповідувати Боже Слово. Я хочу, щоб ми налаштували наше серце, налаштували наші думки на слухання та уважність, щоб почути Божі істини, тому що ці Божі істини нас будуть підбадьорювати, ці істини нас будуть будувати. Тому налаштуємо наші серця. В ці дні наш народ і взагалом багато віруючих, ми, віруючі християни, переживаємо великі труднощі. Труднощі були завжди, і зараз вони по-особливому також присутні. Багато з нас зустрілися з викликами, випробуваннями, можливо, хтось навіть з стражданнями. І в такий період нам необхідно шукати підбадьорення у Божому Слові. Тому що Боже Слово, воно підбадьорює і дає сили. Я буду проголошувати істину, істина, яка дасть нам сили пройти усякі труднощі, які б це труднощі не були. І сьогодні наше місце Писання – це Филип'янам 4 розділ, 13 вірш. Я зачитаю. «Усе можу в тому, хто мене зміцнює в Ісусі Христі». Усе можу в тому, хто мене зміцнює в Ісусі Христі. Досить відомий вірш. Я думаю, раніше ви могли десь його вже чути. І одразу хочу розпочати, що багато людей цей вірш сприймають неправильно, тому що цей вірш насправді надихає. Він надихаючий, тому що тут написано «Я все можу. Я все можу в тім, хто мене підкріплює в Ісусі Христі». Цей вірш, він надихає, і тому багато людей його сприймають занадто буквально. Наприклад, тут написано «усе можу». І якщо, умовно, ви займаєтесь спортом, коли ви прочитаєте цей вірш, ви можете подумати: о, це означає, я зможу досягнути всякого успіху. Я зможу виграти різні чемпіонства або щось інше, зможу перемогти будь-якого ворога у боксі, будь-якого суперника. Або якщо ви займаєтесь бізнесом, коли ви прочитаєте цей вірш, ви можете подумати: о, я зможу заробити багато грошей, тому що написано «я все можу». Але це хибне тлумачення і неправильно. Для того, щоб зрозуміти, що саме автор мав на увазі, треба просто поглянути на контекст і вірші навколо. Давайте разом з вами зачитаємо Филип'янам 4 розділ з 10 по 14 вірш.
Я дуже зрадів у Господі, що ви тепер знову отримали змогу піклуватись про мене. Ви й раніше піклувалися, але не мали відповідної нагоди. Кажу це не тому, що чогось потребую, бо я навчився бути задоволеним тим, що є. Вмію жити і в нестатках, вмію жити і в достатку. Звик до всього і в усьому, і насичуватися, і голодувати, мати достаток і терпіти нестаток. Усе можу в тому, хто мене зміцнює в Ісусі Христі. Втім, ви добре зробили, взявши участь у моїх труднощах. В тому перекладі написано «в моїм горі». Діло в тому, що апостол Павло, автор цього вірша, пише послання до Филип'ян у в'язниці. Він такий надихаючий вірш написав не тоді, коли в нього було багато сил, чи він був натхненний. Він написав тоді, коли він по-справжньому страждав, його били, його принижували за його віру. Він був у в'язниці. Ось про які труднощі він каже у 14 вірші. «Втім, ви добре зробили, взявши участь у моїх труднощах». Сенс цього вірша змінюється, коли ми дізнаємося про це. Павло каже, що він здатний пройти усі виклики з Христом. В оригіналі на грецькій мові Павло використовує дієслово, що означає бути сильним. Бути сильним або також мати силу. Апостол Павло має силу пройти усі труднощі, тому що його укріплює Христос. Він має силу на тому, хто зміцнює мене. Це також можна перекласти як надавати силу. Христос надає нам силу пройти усі труднощі, які це б труднощі не були. Справжні віруючі перебувають у Христі. Є такий відомий вірш, Галатам 2:20. Написано: «І живу вже не я, а Христос живе в мені». Оскільки Христос живе в нас, Він дає нам сили. Він дає нам силу для підтримки у складних моментах в нашому житті. І, до речі, ми нічого не здатні робити без Христа. Нічого. Ви не витримаєте труднощі у вас у вашому житті без Ісуса Христа. Ви впадете без Ісуса Христа. Захитаєтесь. Але в першу чергу це стосується віруючих. Ісус сказав від Івана 15 розділ, 5 вірш. «Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Бо без мене не можете робити нічого». Христос дає нам підтримку в складних моментах в нашому житті. Він нам допомагає і здатний тобі особисто допомогти.
У вашому житті будуть труднощі, а рано чи пізно вони прийдуть, якщо вже не прийшли. Це може бути будь-що. Можливо, навіть як у Павла, або, не дай Боже, щось гірше. І чи ви зможете тоді сказати, що я той, хто дає вам сили? Чи ви зможете так сказати? Якщо ви можете сміливо сказати, так, Христос зміцнює мене і дає мені силу, тоді слава Богу. Але якщо ви ні, ви не можете, ви не здатні таке сказати, тоді у мене погані новини. Погані новини для вас. Але зараз у мене є чудова новина для нас усіх. Христос хоче, щоб ви були з Ним. Христос хоче. А тоді, коли ви з Ним, у вас є підтримка у часи труднощів. Ісус закликає вас. Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Ви можете прийти до Христа і почати покладатись на Нього. Віддати усі турботи Йому. І навіть у самих складних труднощах і стражданнях у вас буде підтримка від самого Бога Ісуса Христа. Людина потребує Спасителя, тому що людина постійно страждає від гріха. Найбільша трудність в житті людини – це не нестача грошей, це не погане здоров'я і не щось інше. Найбільший виклик в житті людини і страждання – це гріх. І людина нічого не може зробити з цим гріхом. Вона постійно страждає від гріха, страждає від своїх похотів і так далі. Ми нічого не здатні з цим зробити. Але Бог своєю благодаттю, жертвою на хресті, нас врятував. І тепер ми можемо бути з Господом і покладатись на Нього. Навіть тоді, коли нам буде дуже зле, навіть тоді, коли нам буде дуже погано, коли нам здається, що нема виходу, коли нам здається, що все, Павло сидів у в'язниці. Що йому було робити? Його били, його катували, але він каже, усе можу в тому, хто мене зміцнює в Ісусі Христі. І тепер ми можемо так само покладатись на Бога. Які б це труднощі не були, що б це не було, чи то у вас справді жахливе здоров'я і ви на межі смерті, чи, можливо, також сидите у в'язниці, чи вас переслідують, чи вас катують, хто знає. Як це складно не було, знайте, Господь вам допоможе. Нехай ці істини нас підбадьорюють. Покладаємося на Христа в усякий час. І слава Богу Ісусу Христу за це. Амінь.